Усім привіт! Ми приїхали сьогодні в музей такий ретроавтомобілів. Почнемо з першого автомобіля. Такий екземплярчик. Ось так, панель приборів, коробка передач. Так, тут задній ряд для пасажирів. Так, от такий, така гума. От такий автомобільчик. Ось такий музей. Запорожець. Максимальна швидкість нього сто двадцять. Так, задній ряд. Ось такий автомобільчик. Так, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість. У нього повітряне охолодження. Салончик покажу вам зараз, скажу максимальна швидкість сто сорок. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість. Так, дев'ятсот шістдесят вісім. Зараз подивимося салончик. Тут за нього швидкість сто шістдесят. Я трошки по-іншому це зроблено. Ось такий дев'ятсот шістдесят вісім М. Так, Москвич чотириста дванадцять. До вашої уваги. Ось такий москвичик.
Дуже класний. Приїжджайте сюди, дивіться. Так. чотириста дванадцятий комбі. Так, це у нас двадцять сім сто п'ятдесят один чобіток. Колись вони були чобітками. І це у нас такий капчик. Так, Москвич А З Л К. Так, що таке є А З Л К Москвичик? Це у нас був в універсалі зелений і седан. Так, двадцять один сорок Москвич. Хто пам'ятає, такі колись їздили. Так, ГАЗ шістдесят сім. Ось такий джип. Далі. Тут немає моделі. Тут є якась табличка, зараз я вам скажу. А, ні, це, це кузов. Отак він виглядав. Максимальна швидкість сто двадцять. Гума. Високий кліренс. Так, наступний у нас ГАЗ шістдесят дев'ять А. Ось такий. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. Покажу вам, він відкритий. Ось так він виглядає. Максимальна швидкість сто двадцять. Пам'ятаю, колись такі їздили в селі по колгоспах. Так, Москвич чотириста третій. Так, восьмерочка. Жигуль, восьмерка. Колись крута була. І далі у нас що там шестерка. Всі хотіли шестерку мати Жигуля. О, нова машина. Покажу вам салончик. Шестерка мала сто вісімдесят вже їхала. Ось така шестерочка. Так, тройка. Тройка Жигуль. Так, далі у нас у нас копейка. Двойка. Двойка. Двойка універсалі була. Так, копеечка. О, Жигуленки. Одна копейка.
Так, Волга. Потім тут там зверху є мотоцикли, я покажу по мотоциклах. Волга. Далі така Волга. Мотор Волги, звісно. О, Волга, таксі. Всі пам'ятають. В містах колись їздили. Така таксішка. Волга двадцять перша. Так, тут мотоцикли. Мотоцикли. Приїжджайте. Дивіться. Ось такі мотоцикли є. О, бачите, зверху я не побачив, який автомобільчик є. Так, тут, до речі, автобус. Забув вам показати. Зараз я відкритий. Туристи вийдуть, я вам ще покажу в нього. Такий ще автомобільчик. Так. Всі ми бачили. Так. Йдемо, зайду в автобус, покажу. Так, дивіться, ось такий автобус. І вантажівки. А, така ще є вантажівка. АЗ п'ятдесят один. ЗІС. ЗІС п'ять. Так, і маршрутка. В містах України їздило три, чотири. Тут три місця. Такий графік. Маршрутка гроші передавали водієві. Ось такий графік. Швидкі такі їздили. Ось такий музей техніки. Мотоцикли стоять. Кого цікавить, пишіть в коментарях, що це за музей, де він знаходиться. Приїжджайте. Вхід коштує сто двадцять гривень дорослий, здається вісімдесят діти шкільного віку. Діти дошкільного віку безкоштовно. Всім дякую, що додивилися відео до кінця.